Я Гончаренко Тамара Миколаївна, проживаю в селищі Первомайському, але ми є ВПО з Херсону. Діти наші, син з сім'єю залишився в Херсоні в окупованому, а ми були тут. А потім, коли почались тут сильні обстріли, дуже сильно нас обстрілювали, дуже тяжко було, то ми виїхали в Польщу. І рік прожили в Польщі. А потім тут звільнили все. Правда, було воно трохи розбите, ну ми захотіли додому, і ми приїхали додому. Почали потроху обживатися, почали відбудовувати. Ну і тепер живемо тут, бо в Херсоні там ще дуже стріляють. Коли ми приїхали, у нас тут в вірандочці всі вікна були потрощені, дах був як решето, побите весь осколками. В городах у нас там вирва, бо туди міна попала. Уже зараз завдяки донорам, завдяки благодійним організаціям більш-менш відновилося. Завдяки організації HELP ми отримали знаряддя праці: відро, і топори, пила, сапа, лопата, навіть рукавички. Ми і копаємо. У нас є картопля, яку ми садили, тепер копаємо. У нас є помідори, огірки, ми обробляємо і рихлимо землю. Маленька лопаточка, якою дуже зручно розсаду розсаджували. Все це нам дуже пригодилось. Ми вдячні, дуже вдячні за все. Мені дуже хочеться, щоб скоріше все це закінчилось, вся війна, все закінчилось, бо це дуже страшно і дуже неприємно. Це такий тягар. Хочеться, щоб ми скоріше все це пережили. Я всім бажаю миру, здоров'я і щастя. Як наші сусіди кажуть, ми тоді виставимо длінні-длінні столи на всю вулицю і будемо святкувати.